Як працювати з клієнтами, якщо родини не підтримують один одного? Ви знаєте, це розповсюджене явище, коли приходять до нас клієнти і кажуть про те, що в родині немає взаєморозуміння, в родині немає підтримки, в родині немає допомоги. Це нормально, тому що у кожної людини, яка переживає втрату, є свої аспекти переживання, свої фактори, які впливають на переживання втрати. Перше, починаємо з першого фактора, який впливає на стиль горювання, це стиль відносин і в чому суть відносин. Ви розумієте, що соціальна роль мати, син, соціальна роль син, тато, соціальна роль дружина, чоловік – це різні соціальні ролі, різна модель взаємодії, а отже, різні потреби. І коли людина втрачає, начебто вони втрачають одного члена родини, вони втрачають різні соціальні ролі свої. І різні у нас при роботі з втратою ми використовуємо ще такий термін, як вторинні втрати. Докладніше ми про це говоримо на курсі терапії горя. Ви можете записатися, є в описі інформація про цей курс. Отже, вторинні втрати, про що це? Це коли я втрачаю щось, окрім близької людини. Ну, наприклад, дружина втрачає не лише чоловіка як особистість, вона втрачає можливість займатися сексом, вона втрачає можливість отримати підтримку, вона втрачає авторитет для своєї дитини. І так по пунктам ми можемо налічити багато. І ми розуміємо, що в цей час її син втрачає щось інше, і її свекруха втрачає щось інше. І чи можемо ми підходити однаково до стилю роботи? Напевно, ні. Наступний пункт, що ще може впливати? Ми говоримо, що під час війни здебільшого втрати травматичні. Людина, яка переживає травму, вона має певні властивості опрацювання травматичного досвіду. І один з аспектів переживання травматичного досвіду є саме віковий аспект. В різному віці людина по-різному сприймає травматичний досвід життя і має різний набір копінг-стратегій подолання важких життєвих ситуацій і ресурсів для подолання саме травматичного виду втрати. Отже, знов-таки ми маємо різні моделі переживання скорботи і різні моделі реагування.
Саме через це люди до нас приходять і говорять про те, що ой, у мене бджола навколо мене. Люди приходять і говорять про те, що вони не отримують серед своєї родини підтримку, не отримують розуміння, їх ніхто не розуміє. Так, їх ніхто не розуміє не тому, що близькі не люблять, не тому, що не хочуть допомогти, а тому, що у кожного свій біль і свій стиль втрати, свої фактори, які впливають на переживання втрати. Як ми вже сьогодні з вами проговорили, це різні аспекти, різні втрати. Коли я записувала відео подібне для людей, які переживають втрату, ви знаєте, що у нас дві колонки, я там говорила про модель, коли хлопчик не посміхається через те, що він живе з бабусею, і бабусі дуже-дуже боляче. Хлопчик втратив тато, а бабуся втратила свого сина. І начебто пройшов рік, і мама з сином вже більш-менш адаптувалися до переживання втрати, а бабуся ще ні, для неї ще дуже-дуже боляче. І вона не забороняє хлопчику посміхатися, але він не посміхається, щоб не зробити бабусі боляче. Це свого роду підтримка родини, але вона не зовсім коректна, тому що вона призводить до того, що люди пригнічують певні аспекти свого шляху через горе, саме через те, що бояться зробити боляче іншій людині. Ми таким чином робимо тільки гірше, тому що нормально для дитини посміхатися, нормально для дитини радіти. І я не впевнена, що бабуся буде проти, коли її онук посміхнеться. І це треба пояснювати родині. І, напевно, окремо повинна бути робота з бабусею, якій пояснюється, що дитина росте і розвивається, і емоція радості є базова. Окрема робота з мамою, щоб пояснити, що стиль і термін скорботи у дитини і у бабусі є різний. І, напевно, це робота як окремо з кожним з ним, окремо кожним з них, але і групова робота всієї родини, де вони навчаться бачити горе один одного і навчаться поважати один одного, навчаться комунікувати саме в цій скорботі, комунікувати саме в цьому болі. Отже, Я бажаю вам наснаги при роботі з родинами, що переживають втрату. Я розумію, що це один з найболючіших аспектів, як знайти підтримку в родині. І іноді її просто не треба шукати. Іноді нам достатньо підтримки на стороні. У кожного своя історія. Давайте не робити загальних висновків і не вигадувати алгоритми універсальних для всіх. Немає універсального методу роботи з втратою. Кожна людина – це індивідуальна особистість, кожна людина – це нова історія. І коли ми йдемо в роботу саме в такому стані, що я нічого не знаю, я зараз буду пізнавати цю людину, ми зможемо надати допомогу якомога якісніше і окремій особистості, і всій родині. Не забувайте підписуватися на цей канал, коментуйте, задавайте питання. Сподіваюся, що тут ви отримуєте якісну інформацію.